Одним із загальносистемних довідників є класифікатор ресурсів, в якому зберігається інформація про товари і послуги, які купує чи реалізує власна установа. Відкрити класифікатор ресурсів можна з модуля «Довідники», обравши пункт меню «Класифікатор ресурсів» в розділі «Товари, продукти і послуги». Доступ до цього довідника також передбачено в модулях «Склад» та «Виробництво» в розділі «Довідники». Вікно класифікатора ресурсів поділено на дві області – групи-підгрупи та ресурси. В області групи-підгрупи вже створено кілька груп за замовчуванням – товари, тваринництво, рослинництво та послуги, яка має дві підгрупи – послуги надані та послуги отримані. В залежності від діяльності організації для зручного структурування ресурсів можуть бути створені інші групи чи підгрупи. Для цього використовуємо кнопку «Додати» в області групи-підгрупи. Наприклад, для організації, яка має власне виробництво, створимо групу «Готова продукція». В полі «Код» вказуємо числове значення, яке обирається довільно відповідно до позначень, що прийняті у власній організації. В полі «Ім'я групи» вказуємо назву нової групи. В полі «Облікова одиниця виміру» вказуємо штуки, якщо продукція вимірюється в штуках, або обираємо іншу одиницю виміру з довідника одиниць виміру, який відкривається за допомогою кнопки «Вибір» у вигляді лупи. Інші поля можна заповнити за бажанням, вони не є обов'язковими для заповнення. Наприклад, якщо в полі «Рахунок збереження» вказати рахунок, наприклад, 26, то для всіх ресурсів, які будуть додаватися до цієї групи, автоматично буде вказуватися цей рахунок. Доцільно, щоб прапорець «Дозволено змінювати» був увімкнений. Натискаємо кнопку «Додати». Щоб створити підгрупу у вже раніше створеній групі, теж використовуємо кнопку «Додати» в області групи підгрупи. Але слід врахувати принцип формування коду підгрупи. Він має починатися з коду групи, до якої має увійти підгрупа, та числового значення для групи. Наприклад, створимо підгрупу «Дерев'яні вироби» в групі «Готова продукція».
Групи та підгрупи можна також додавати за зразком, коригувати чи видаляти. В області «Ресурси» буде відображатися інформація про товари чи послуги, що входять до обраної групи. За замовчуванням ресурси в системі не внесені, і навіть групи, які вже наявні в системі, не містять ресурсів. Додавати ресурси до класифікатора можна кількома способами. По-перше, під час виставлення залишків по ТМЦ за допомогою шаблону інформація про товари автоматично додається до класифікатора ресурсів. Група, до якої товари будуть додані, вказується в шаблоні в полі «Код групи товарів». По-друге, ресурси можна додавати безпосередньо в класифікаторі ресурсів. Для цього в області «Групи-підгрупи» виділяємо групу, до якої слід додати товар чи послугу, та в області «Ресурси» натискаємо кнопку «Додати». На вкладці «Ресурс» в полі «Група ресурсів» буде вказано виділену групу. Код ресурсу формується автоматично, він починається з коду групи. Вносимо дані в поле «Позначення» та ім'я. Значення в полі «Облікова одиниця виміру» буде відповідати значенню, вказаному для групи. На вкладці «Економіка бухоблік» вказуємо рахунок збереження та значення «Аналітик» для цього рахунку. Також можна вказати рахунок витрат, рахунок доходів тощо. На вкладці «Коди» для товарів вказуємо код УКТЗ. Його значення можна обрати з довідника кодів УКТЗ, який відкривається за допомогою кнопки вибіру у вигляді лупи. Для послуг зазначаємо код ДКПП. Його також можна обрати з відповідного довідника. Після внесення всіх необхідних даних про ресурс натискаємо кнопку «Додати». Крім того, додавати ресурси до класифікатора можна навіть під час формування документів покупок чи продаж, якщо необхідні ресурси раніше не були внесені до класифікатора ресурсів.